Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Американський репер Каньє Уест припхався в Москву на Пушкінський бал. Росіянці вишикувалися в черги, аби зробити селфі з тим, кого ще вчора називали піндосом. Зірку сплутали з іншим афроамериканцем. Упс. А тренд на темношкірих реперів дістався й до російських провінцій.
Везде тебя ко мне, да. Ты просто подойди ко мне, да.
Вже після від'їзду Каньє скрипоносці помітили деталь. В одній з пісень репера є рядки про сексуальну наругу над росіянкою в помсту за Україну. Тепер Генпрокуратура РФ вимагає перевірити тексти кумира.
Мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича.
Так, жителі Білгорода, Воронезької та Курської областей реагують на відсутність світла внаслідок атак безпілотників. До того ж, пожежі після прильотів тепер будуть гасити самостійно, сказав губернатор Білгорода.
Огнетушители раздадим по домам.
На болотах швидко став популярним зет-поет Геннадій Ракітін. Вконтакті його вірші про війну активно репостили, а в друзі додалася сотня депутатів Госдури. Та виявилося, що поета вигадали антивоєнні активісти. А під виглядом патріотичної зет-поезії публікували переклад віршів поетів з нацистської Німеччини, адаптовані під російську реальність. Підступу не помітив ніхто. При Гітлері фашисти спалювали книги, при Путіні те саме роблять рашисти. Так званий сенатор Запорізької області Рогозін похвалився, як знищував книги на окупованій території.
Когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, там такие книжки, я вам скажу. Значит, «Юность Гитлера», там, да, «Майн Кампф», так это вообще просто, так сказать, Да, настольное пособие, да.
Настольное.
Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял, значит, бензин и поджег это.
Мусора на Росії вирішили провести навчання і шокувати публіку своїми вміннями. Фінал вийшов дійсно незабутній. Росіян на планеті стає все менше. В Госдурки розробляють закон про заборону бездітності. На війні в Україні загинуло вже більше півмільйона руських.
Когда хорошие законы примет наша государственная дура.
Обмовка по Фрейду. Бастрикін назвав Госдуму госдурою. Через це тепер вибухнув скандал. Велика Росія. В Курганській області пенсіонери повзуть за пенсією через єдиний місток, сколочений з дошок.
Туда ползла и обратно вот ползет.
Життя не цукор і в окупації. У Бердянську ціна на цукор виросла вдвічі. Окупанти більше не соромляться дерти з місцевих втришиї. З цього місяця оплату за комунальні послуги братимуть лише за паспортами, аби швидше накопичити борги за адресами бердянців, які виїхали, щоб відібрати їхнє житло.
Вибухи та пожежа у військовій частині в Балаклаві та удар по мису Фіолент. Нептуни розбили склад російських шахедів.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы.
На пляжах Криму для захисту від російського ПВО встановили мішки з піском. Російські солдати використовують захист Божий. На окопи й бліндажі мостять дерев'яну піраміду з хрестом. Такий собі універсальний РЕБ. Герой СВО з Волгограду вбив свою бабцю табуреткою, а на суді сказав, що та сама багато разів падала. В Єкатеринбургу воєвак не пускають у заклади, аби нікого не покалічили.
Без объяснения причин.
Ну а весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.